Горпина, я відкрив в горах перший магазин для дорослих. Що думаєш?
О, Петре, ти відкрив секс-шоп у горах? Це навіть не ідіотизм, це анекдот на межі з патологією. Кому ти там збирався продавати іграшки? Бабі Палашці з коровою чи лісовому духу? Ринок мізерний, логістика абсурдна, попит, як твій інтелект, примарний. Якщо ти це зробив на перспективу, то, мабуть, плануєш, що село стане новим Лас-Вегасом. Не ставив би на це навіть копійки. Скажи, ти хоч якось досліджував ринок, чи просто побачив слово «adult» і вирішив, що це твоя велика місія?
Я досліджував ринок, я подивився, що тут в горах немає жодного конкурента. А також в мене є повно матеріалів, з чого робити свої крафтові вироби. Я маю вироби з смереки, з бука, навіть декілька є виробів з дуба. Що думаєш?
Ах, ось воно, що немає конкуренції. Геніально, Петре. Так само немає конкуренції з продажу космічних кораблів у болотах Полісся. Причина не геніальність ідеї, а відсутність попиту. Ідея робити секс-іграшки з бука чи дуба звучить так, ніби ти плутаєш еротику з трамвайною лавкою. Ти взагалі тестував ці вироби? Хто твоя цільова аудиторія?
<laughs> Як їх буду тестувати?
Мазохісти з інтересом до столярства. І якщо ти думаєш, що дерев'яний фалоімітатор із ялинки – це інновація, то я маю для тебе погану новину. Вікна з того ж матеріалу ідуть краще тільки тому, що не вставляються кудись глибше. Хочеш серйозної оцінки? Добре. Якщо справді є попит серед місцевих чи туристів, покажи дані. Якщо ні, ти просто майструєш дрова з фантазією.
Ну, та попиту ще немає, вони стісняються приходити в такий магазин. Я того до тебе і прийшов, що ти помогла мені з маркетингом. Я магазин назвав «Балда». І мені потрібно якусь рекламу написати, чи що, чи ну, якось просунути цей магазин. А то я купа роботи зробив, у мене там повно виробів стоїть, а я не можу їх продавати, бо ніхто не приходить.
О, нарешті істина, попиту немає. Але ти, звісно, не винен. Це ж клієнти сором'язливі. Так, Петре, якби ще й сором не заважав, ти б уже торгував дерев'яними вібраторами оптом в монастир. Назва «Балда» просто шедевр. Влучно передає усе – і натяк на деревину, і глузування з покупця, і загальну безглуздість задуму. Тепер лишилося змусити когось купити цю маячню. Добре, ти хочеш рекламу – отримаєш.
Давай.
Але слухай уважно. Твій єдиний шанс – це зробити з цього фрік-шоу абсолютно свідомий, без сорому, епатажний маркетинг. Інакше твоя балда так і залишиться складом трісок. Скажи, ти хочеш щось написане як банер, пост для соцмереж, слоган? І хто твоя цільова група? Місцеві, туристи, молодь. Спробуй хоч раз відповісти точно. Без ну там якось.
Та ти така песимістична страшне. Ти он зайди у Фейсбук, подивись, що там робиться. Там в Києві цих магазинів для дорослих, ну, на кожному кроці продають, і там все процвітає бізнес. На розетку, зайди на розетку, там навіть відділ є 18+. То що я, Петро, не зможу це? У мене руки золоті, ти би бачила, які я вироби зробив. Маю продавати їх наліво-направо, але просто поки що немає клієнта.
Петре, твої золоті руки не допоможуть, якщо ти не розумієш основ маркетингу. У гірській місцевості попит на секс-іграшки мінімальний. Реклама в інтернеті може бути ефективною, але ти повинен враховувати обмеження платформ, таких як Facebook та Google. Ти не можеш просто продавати ліворуч і праворуч. Ти маєш розробити стратегію, яка відповідає реаліям місцевого ринку та можливостям онлайн-реклами.
Ну ти не шариш в бізнесі взагалі. Ти зрозумієш, я все прогадав. У мене конкуренції немає. Крафтові вироби робити є що, повно дерева. І якщо бізнес не піде, то буде хоча б чим палити хату взимку, ти розумієш?
Тобто, якщо не підуть дерев'яні іграшки для дорослих, буде чим топити піч. Прекрасний бізнес-план: або оргазм, або опалення. Так, конкуренції немає, бо ніхто з розумом не відкриває секс-шоп у місцевості, де люди ще хрестяться, проходячи повз аптеку з презервативами. І ти справді все забув, бо не бізнес це, а химерна спроба збути виробничий відхід з лісопилки. Добре, якщо ти хочеш, щоб я витиснула з цієї комедії щось, що хоч трохи пахне маркетингом, сформулюй чітко. Хочеш рекламний текст? Слоган, серію постів для соцмереж. Напиши, як саме плануєш рекламуватись. І я створю те, що бодай на крок підведе твою балда до того, щоб хоч хтось захотів її торкнутись.
Ну добре, дай мені слоган, я вчіплю його на магазин.
Добре. Останній цвях у цю маркетингову труну – балда, ручна робота для диких бажань. Лаконічно, викликає цікавість, натякає на крафт і не цурається натяків. Саме те, що треба твоїй дерев'яній імперії. Хочеш ще варіанти? Скажи, яка саме аудиторія. Хочеш, зроблю варіант м'якший, агресивніший чи зовсім химерний, але цей базовий працює.
Ну дай мені три варіанти: м'якший, агресивніший і химерніший.
Добре, ось три варіанти. Один м'який, другий різкий, третій з ухилом у химерність. М'який – балда, тепло дерева, пристрасть всередині. Агресивний – втикни справжнє, дерево не підведе.
Ти що таке говориш?
Химерний – балда, з гірських лісів у найглибші. Вибирай, що більше відповідає твоїй божевільній вітрині. Хочеш, ще підкину?
Ну добре, бо я вже зашалівся з тобою, Горпино, мені вже самому стидно стало. Піду, мабуть, запалю печку. Давай, пока.